Привіт! О, бачите, <laughs> вилетіла карта. Але сьогодні ми не цю колоду будемо брати. Я продовжую тестувати оракул ворона або крука. Бо, ну, мені реально зайшла колода. А коли це відбувається, я дуже часто її тоді починаю юзати, щоб впізнати якнайглибше. Тому тема сьогоднішнього розкладу у нас буде таро-поради на кожен день. Давайте топ таро-поради на кожен день для трьох варіантів. Перша карта, друга і, відповідно, третя. Так, тихо, не літаємо. Ну і давайте ще однією картою доповнимо, щоб більш розгорнута була відповідь. Ну або порада. Перший варіант, другий, о, як в другому прикольно, дзеркально. І третій варіант. Загадуйте варіант, який вам найбільше подобається, та будемо починати. Одинички, що там вам радять сьогодні зірки і карти? Так, а вам говорять, що виходьте із ваших моментів роздумів. Ну, не в сенсі, що припиняйте думати. А знаєте, ви над чимось дуже так замислились, що в результаті як е, перестали помічати те, що відбувається навколо вас. Вам говорять, що трішечки від цього відходьте, дивіться те, е, що є поряд з вами. Особливо дивіться уважні, коли, як приклад, там йдете по дорозі або переходите через дорогу. Тому що навколо вас зараз ідуть певні процеси, певні енергії, які вас мають пробудити. Але не в розумінні, що ви там спали-спали і вас як ту принцесу через сто років вставай і виспалась, як то кажуть. Ні. А в розумінні того, що вам будуть приходити цікаві ідеї, вам будуть, будуть приходити творчі якісь імпульси, бажання, незвичні ідеї і бачення, незвичні думки. До речі, для кого, до когось можуть приходити незвичні люди або не зовсім люди. Як приклад, ви там займаєтесь таро, але ніколи не могли там спілкуватися з померлими. То тут показують, що може приходити саме померлі для, до вас. І тому вам показують, що роздуми – це то добре, але пробуждайся, навколо тебе багато чого цікавого, навколо тебе багато чого перспективно, не пропусти це. А комусь показують, що поряд з вами є цікава людина. Але ви чомусь якось трішечки погрузилися в свої оці процеси роздумів або якісь свої внутрішні процеси, і ви на цю людину просто не звертаєте увагу. Але ця людина йде з певним потенціалом. Для когось це вирішення якоїсь або прояснення якоїсь ситуації, а для когось як прозріння. При тому прозріння може стосуватися як безпосередньо вас, одинички, так і якоїсь події або якоїсь можливості. На цьому дякую. Йдемо до двієчок. Двійки у вас дзеркальне. Угу. Обережно, не за тими йдете. Обережно, не туди або не за тими йдете. Призначення ваше не там, де ви його бачите. Бачите, у нас тут карта провідників або аркан провідників, він перевернутий. А про що це говорить? Це говорить про те, що зараз ви можете знаходитись не в тому соціумі, де вам би необхідно було. Можете дослухатися не до тих порад, які ви потребуєте, або, зрештою, ну, як всі ми любимо, удівати якісь емоції, якісь почуття, які до вас жодним, жодного чину або жодного відношення не мають. І тому вам показують, що о, зверни увагу те, що ти думаєш, що має тебе провести, показати дорогу, підмогти, підказати, не є таким, як ти собі уявляєш. Тут, як знаєте, як момент віддзеркалення, я тепер розумію, чому дві карти вони випали в такому дзеркалі. Але якщо колись була така казка «Королівство кривих дзеркал», якщо не помиляюсь, і отам імена були навпаки, і отут таке враження, наче ви в дзеркало дивитесь і ви маєте побачити там гарну жінку або гарного чоловіка, а замість цього ви починаєте шукати якісь темні моменти. Так от вам показують, що це неправильний варіант, це не твої провідники, це не те, що тобі допоможе. Зверни увагу на те, що ти насправді бачиш, а не те, що тобі хочеться бачити, спираючись на якісь негаразди або на якісь не дуже приємні відчуття. Тож, двічки, зверніть, будь ласочка, на це вашу увагу. На цьому дякую. Трійки. Угу. <laughs> Знаєте, трійки, вам говорять, навіть в незрозумілих ситуаціях завжди є перспектива. Якщо вам здається, що якась справа не, ну, як не здвигається з місця, що там, ну, все, гібле діло, вам кажуть, почекай, подивися на це все під іншим кутом, подивися на це все по-іншому, або постав питання до себе, до інших людей, е, ну, як незвичне. Ну, я колись вже приводила такий приклад, коли приходить якась людина або відбувається якась подія, ми завжди питаємо, за що це мені? А ви попробуйте, ну, як поставити питання, а що я маю тут побачити, що я маю тут зрозуміти, або які перспективи може принести мені Ну, ця, хочеться сказати, ілюзорність або ж непрозорість. І ще вам говорять, якщо ви зараз щось задумали реалізувати, ну, реально круте, будь ласка, не робіть цього відкрито. Не треба всім розповідати, всім показувати. Бачите, ясність тут перевернута. Говорить, як трішечки скрийте в тумані. Далі, якщо у вас зараз покращився матеріальний стан, так само не обов'язково про це кричати на кожному стовпі, а тим більше вішати про це обяви. Якщо у вас є перспектива нової роботи, так само, це не означає, що треба на всіх зборищах прийти на батьківські збори і там розказати. Ні. А це означає, що трішечки підстримуйте цю інформацію. Да, перспектива є, да, вона трішки, можливо, не ясна, але почекай, не потрібно її висвітлювати передчасно. Бо, знову ж таки, люди бувають різні, моменти бувають різні, тому на це варто звертати власне увагу. На цьому трічки. Дякую, до нових відео. Пока.